Слава Україні та слава ЗСУ! В Миколаєві 10 жовтня, 960-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Буквально тільки що Миколаїв атакували двома балістичними ракетами. Кажуть про інфраструктурний об'єкт. Ну, а так, хто зараз в Миколаєві, то ті й добре бачать, звідки йде чорний дим. А вчора росіяни атакували Миколаїв керованою авіаційною ракетою. На жаль, її теж збити не вдалося. Теж прильот по інфраструктурному об'єкту і пошкоджений навчальний заклад, який був поруч. А от сусідню Одещину росіяни теж вчора атакували балістикою. Знову удар по Одеському порту і знову по цивільному вантажному кораблю. На жаль, семеро людей на даний момент загинуло, ще близько десятка травмованих. Росіяни продовжують бити по цивільним кораблям. Ну а вже під ніч то знову були пуски іранських мопедів. 62 штуки, 41 вдалося збити, ще 14 десь впали на відкритій місцевості. А щодо прильотів, то про які повідомили офіційно, це в багатоповерхівку в Кривому Розі. Наче загиблих людей немає, але є травмовані. Ще вчора росіяни обстрілювали Україну ракетами С-300, були три пуска, жодного збиття. Балістичні ракети, якими атакували Одещину, теж збити не вдалося. Протирадіолокаційну, яку пустили в район Запоріжчини, збити не вдалося. І дві керовані авіаційні, одна з яких прилетіла на Миколаїв, теж збити не вдалося. На Миколаївщині під час дронової атаки збили 4 дрона. Ну і в районі Очакова були сильні обстріли та й атаки FPV-дронами. Перебили газогін, пошкодили лінію електропередач і багато житлових будинків. Якимось дивом без травмованих і загиблих людей. Чого не можна сказати про Херсонщину. На жаль, там знову одна людина загинула, ще 10 травмовані. Але маленьку порцію помсти росіяни вчора отримали. На Росію знову летіли дрони. Прилетіли по військовому аеродрому і складу з паливом. Чудово! Будемо чекати ще на такі новини.